Мене звати Зозуля Дарина, я студентка факультету фізики, математики та інформатики двадцять третьої групи. Всім вам відомий такий браузер, як Google. Сьогодні я хочу вам розповісти про фішки, такі так звані приховані функції цього пошукової, пошукового браузера. Якщо вам нудно і у вас, у вас на комп'ютері немає стандартних міні-ігор, які заблоковані, Google в цьому допоможе. Увести в пошуку Solitaire і ви розкине пасьянс. Також можна пограти в змійку, в хрестики-нулики, в Пакмен і таке, і такі інші ігри. Знову ще одна фішка, ввівши в пошуковій системі Askew, сторінка Google буде відображ... Google буде відображатися трішки косо. На слайді можна побачити співставлення, де рівна сторінка і трохи скошена. Наступний це так званий сервіс Secret Door. Перейшовши на, посил... на перше посилання, ми перед собою бачимо двері. Відкривши їх, нас рандомно закидає в невідоме для нас місце, яке позначене на точці картою. Ще одна фішка Google, ввівши в пошуку Do a Barrel Roll, що означає перевернись як бочка, Google перевертається на триста шістдесят градусів. Також цікава для, для разнообразия Quickly Draw with Google. Швидко малюй з Google. Google дає завдання, що намалювати, і ви за двадцять секунд повинні це малювати. І протягом цього часу Google вгадує, що ви малюєте. Також можна посміятися. Flyer Radar двадцять чотири. Це е, така функція, де в реальному часі зображуються всі літаки, які знаходяться в повітрі, їхні рейси. Натиснувши на е, конкретний літак, ми можемо побачити, звідки і куди він летить, яка швидкість. Е, схожий сервіс є для е, морських е, кораблів. Е, там також показується рейс, їхня швидкість, е, звідки куди прямують. Також ще один цікавий сайт – це найдовший сайт у світі. Ввівши The Deepest Site, перейшовши на перше посилання Боржомі, ми, отрим... ми, ми бачимо найдовший сайт. Фішка в цьому сайті – ми листаємо лише коліщатком миші, немає прокрутки з боку. І плюс, коли ми листаємо, показується в кілометражі. Ще один цікавий сервіс – підпис онлайн. Якщо у вас Немає фантазії, аби придумати свій власний підпис, ми можемо перейти на генератор підпису і ввести свої дані, і нам показуватимуться шаблони. Для любителей подорожей є, є сервіс AirPano. Там є фотографії, відео триста шістдесят градусів. Тобто ти можеш, сидячи в себе за комп'ютером, подорожувати, переглядати різні е, відомі пам'ятки, архітектури і таке інше. Також для любителей подорожей є сайт, сервіс Drive I Listen. Фішка в цього, в цього сервісу: ми переходимо на посилання і сідаємо в таксі. І подорожуємо, подорожувати можна по двадцяти чотирьох містах шістнадцяти країн. Можемо включити звуки гор паралельні, щоб слухати, і все було як ніби наяву. Baby Map – це карта, на якій зображується в реальному часі, коли родилася дитина. І на карті жовтим країна підсвічується, в якій краї-, в якій країні дитина родилася. І знизу йде табличка статистики, тобто яка кількість і таке інше. Наступний сервіс – це сервіс для створення презен-, фото в стари-, в старовину. Достатньо ввести в пошуку iArt Tokyo, перейти на перше посилання і завантажити свою фотографію, і знизу будуть шаблони, де будуть показуватися. Windows дев'яносто три. Чи знали ви про такий? Існує в Google, в Google сайт, в якому розробники зробили такий симулятор, в якому є різні жарти, різне програмне забезпечення, яке ми можемо просто переглянути. Навіть є браузер, через який ми можемо війти в інтернет. І в такому стилі. Там навіть музика є переглядати. І віруси, до речі, можуть з'являтися. Google Gravitate, Gravity. Це також фішка Google, яка робить хаос. Вводиш цей текст, і пошукова система просто розпадається на кусочки. І ми можемо ці кусочки по-разному швиряти. <laughs> Такий є виброс, виброс адреналіна. Zerg Rush – це вводиш, вводиш в пошуку цей текст, і з'являються кружечка, нулі, які стрибають і руйнують ці сайти. Також дуже цікаво поспостерігати за цим. І на завершення хочу закликати всіх до дії, щоб ви розвивалися, дізнавалися щось нове, щось цікаве, адже світ дуже цікавий і є над чим поспостерігати і щось дізнатися.